Народ! Сьогодні важкий день. Слідкуйте, щоб до вечора усі пальці лишились цілими. До роботи! Погнали! Коли померла дружина, і я пішов з морської піхоти, чимало хто поставив хрест на мені. Але ти дав мені роботу, бо утерплячим до мене. Ти, Карла, Дженні. Ви моя родина. Будь ласка, не треба. Вибачте. Налізьку куди не треба. Усе гаразд, бо Так круто в армії навчився. Гей, ти нічого не бачила. Прикрий мене, якщо знадобиться. Джені зникла. Вона пішла гуляти з подругами. Exactly... Поліція не має ресурсів для таких справ. Вони приймають заяву і забувають про неї. Баха, знайди нашу доньку. Дівченка, ти коп, це було б для тебе щастя. Ці хлопці з вищої ліги. Гляньте на ці м'язи. Ти не коп. Справжній профі. Саме так пограємось. Це не просто викрадення, це торгівля людьми. Пам'ятаєш Ганні? Ві сліпий товариш, який не знаєш, що він сліпий? Саме так. Кілька сантиметрів лівіше йому Як би схотів було в лівіше. <рес> я буду твоїм збройним сомельє на цей вечір. А це справжній звір М-14. Забрали прямо з палацу Садама. І я додав приціл з блютосом. <рес> Де вона? Є особливе місце лише для обраних. Доки вони платять, можуть робити усе банди, мафія, корумповані чиновники. Усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті.